Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні в нас нова смішна тема уроку. Будемо малювати з вами котика, який грається з клубочком е- ниток. Такого грайливого котика, дуже простого. Я покажу, як його намалювати дуже легко. Я вже для цього приготувала ось такий маркер, щоб вам було гарно видно на екрані. Ви, будь ласка, працюйте простим олівцем та резиночкою, точилочку не, е, це не забувайте підготувати. Буду працювати кольоровими маркерами, ви можете працювати фарбами, олівцями, фломастерами, хто чим забажає. І, до речі, пишіть в коментарях, яким матеріалом ви хочете, щоб я наступного разу малювала. Я обов'язково це зроблю, у мене дуже багато різних матеріалів. Так ось, передусім нагадаю, будь ласка, підпишіться на канал, а хто підписаний, ви круті. А, коментуйте, довгі коментарі просувають канали, ви вже робите свій вклад в те, щоб інші діточки побачили уроки, це дуже круто. Надсилайте мені ваші малюнки, я їх виставляю в своєму інстаграмі. А хто хоче малювати ще більше зі мною, будь ласка, ставайте спонсорами каналу. Під кожним відео є така кнопочка «Спонсорувати». Ви переходите і за сто п'ятдесят гривень стаєте спонсором каналу і отримуєте доступ до всіх ексклюзивних уроків, їх там вже більше ста. А ми з вами починаємо наше малювання. Розташуйте аркуш паперу ось так горизонтально. І е, наш кіт буде, він такий достатньо великий, буде з хвостом, така мордочка, лапки. І отут буде його клубочок. Десь буде займати ось такий простір сам кіт, а ось тут має лишитись трошечки місця для клубочка. Поїхали. По центру у нас буде йти його мордочка. Почнемо з вушок. Одне вушко, інше. З'єднали цей бік, цей бік. Так. І ось так. Трикутник, трикутник. Одне в нього око буде відкрите, а інше закрите. Носик трикутничок.
Бровки, вуса. Далі в нас іде ось з цього боку одна лапка. Оп, оп, оп. І інша лапка з цього боку. Оп, оп, оп. Отут одразу намалюємо клубочок. І ниточка йде під лапку, під іншу. <laughs> Бачите, який кумедний. Далі лапка піднялася. Ось тут прогин в нього йде спинка. Ось так животик. Це його лапка. Оп, і задня лапка теж готова. І чого не вистачає в нашого котика? Скажіть. Хвостика. Грайливого хвостика не вистачає. Може, він буде в нас навіть мати смугастий хвостик. І смугасту зачіску і смужки на спині. Ось такий кумедний котик в нас з вами вийшов. Дуже простий він у малюванні, ви це вже побачили. Для цього нам потрібен тепер рожевий для носика, для вушок. До речі, якого кольору у вас буде кіт і якого кольору буде цей моточок, клубочок? У мене буде ось такий салатовий. Так. А котик в мене буде, мабуть, руденький, такий миленький руденький котик. А ви якого зробите? Він буде в мене руденький зі е, такими коричневими ось цими смужками.
Намалюйте ваших котиків і надішліть мені. О, давайте зробимо з вами виставку котів. О, гарна ідея. Хто за те, щоб зробити виставку котів, напишіть мені в коментарях «Хочу виставку котів». І якщо у вас навіть є ваш власний кіт, напишіть ще, що в мене є власний кіт, і так його зовуть, або кішка. Це буде круто. Давайте зробимо з вами справжню виставку малюнків котів. Оце буде гарна ідея. Так, візьмемо помаранчевий. Ой, не цей, а ось цей. Хочеться, щоб він у нас був такий яскравий наш котик. Так. І продовжуємо його розфарбовувати. Так. Так.
Дуже цікаво, які у вас будуть котики, якого вони будуть кольору. Ви можете навіть їх, ваших вигаданих цих котиків, їм дати імена і підписати потім, що мого котика звуть так і так, а мого ось так і так. Це теж буде дуже цікаво. Ось такий кумедний. Можна ще намалювати йому галявинку, чи де він там ем, гуляє, якщо є таке бажання. Ось такий кумедний в мене він виходить. І можемо ще якось його назвати. Це буде як? Не знаю навіть, як його назвати. Може, пухнастик? Або руденький, так? Якийсь руденький апельсинчик. Ой, подумаю. Так, на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд і чекатиму на вас на наступних уроках. Па-па!